Доброго дня, діти! Тема нашого уроку – це фонетика. Панас Мирний сказав такі слова. Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова, бо вона не що інше, як жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування. Тому вивчаємо мову. Наша тема сьогодні – це фонетика. Слово фонетика має таке походження від грецького «звуковий». Це розділ мовознавства, який вивчає звуки, звуковий склад мови та різноманітні зміни, які відбуваються в мовленнєвому. Вчення про фонему виникло в другій половині дев'ятнадцятого століття. Його основоположником був Бодуен де Куртене, російський і польський мовознавець. Він жив в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. А у двадцятому столітті фонетична будова мови перебувала в центрі наукових зацікавлень багатьох лінгвістів. Її вивчали, спостерігали за нею і е, виводили нові правила. Так, діти, ми сьогодні з вами розпочинаємо вивчати правила української мови. Але на сторінки веселих картинок можуть потрапити тільки сміх і дива, тому і наша граматика стала веселою. І вчити такі правила суцільне задоволення. У нас сьогодні буде дуже багато віршиків і різних скоромовок, які легко можна буде запам'ятати, і таким чином ви легко запам'ятаєте правила. І тому, згідно з законам науки, у мові ми маємо букви та звуки. Як же їх швиденько розрізнити? Звуки чуємо і можемо говорити. Ну, а букви не складніше. Фонологічна система сучасної української мови містить тридцять вісім фонем. Ми з вами говорили на минулих уроках. Це шість голосних і тридцять дві приголосних. А зараз повторюємо наш теоретичний матеріал.
Звуки можуть бути голосні, тобто це звуки, під час вимови яких струмінь повітря не потрапляє на перешкоди в ротовій порожнині. Вони утворені за допомогою, правильно, голосу. І приголосні звуки – це звуки мовлення, які складаються з голосу або тільки шуму. Добре. Тобто голосні звуки ми можемо проспівати, так? А приголосні ми можемо їх відчути за допомогою і шуму. Наприклад, от у нас такий з вами є слайд. Півник шукав зерно. Півник шукав зерно. Так? Там є голосні, які ми можемо проспівати. Всі інші П, В, Н, К, Ш, К, В, З, Р, Н – це приголосні. От розгляньте, будь ласка, уважно цей малюночок. І ми з вами йдемо далі. А зараз цікава граматика. У зоомагазині на полиці в клітці Іван набачив опис мудрості папуги. А вміє цей пернатий розмовляти. Іч, як воно, сказав папуга, пояснювать я мушу кожній цяці. От вмію говорити, безперечно. Ей, а чи вміє хтось із вас літати? Подивіться, будь ласка, ребята, кожен рядочок починається з літери, який позначає голосний звук. Порахуйте, будь ласка, скільки голосних звуків в українській мові. Так, шість. Добре. Зараз приголосні звуки. Пригадаємо, вони діляться на тверді, ось вони перед вами. Прочитаємо їх. Д, Т, З, С, Ц, Дз, Л, Н, Р. І м'які Д, Т, З, С, Ц, Дз, Л, Н, Р. Так? Тобто приголосні звуки, дзвінкі та глухі, тверді та м'які. Добре. Насправді нетвердих звуків не існує. Існують ті, після яких стоять гарячі букви.
Дивіться, що це за букви гарячі? Це букви, які передають м'якість приголосних на письмі. М'який знак І, Я, Ю, Є. Якщо після цих букв стоять приголосні, або в деяких випадках перед ними, то приголосні можуть змінюватись, вони стають м'якими. М'які. Вони позначаються таким знаком, пом'якшені апострофом. Так? Є, запам'ятайте, будь ласка, у нього стабільна така статична характеристика, завжди приголосний, дзвінкий, м'який. Приголосні звуки поділяються на дзвінкі та глухі. Глухих дев'ять в українській мові діти, а дзвінкі вони всі інші. Порівняйте, будь ласка, дз, б, д, з, ж, дж, г, г. Ми їх дуже добре чуємо, так? Того, щоб запам'ятати дзвінкі звуки, давайте ми з вами вивчимо таку фразу «Буде гоже гедзю у джазі». Б, Д, Г, Ж, Г, Дз, Дж, З. Буде гоже гедзю у джазі. Глухі. Усе це кафе, птах і чаша. І ось виділені синім кольором всі глухі звуки. Прислухайтесь, будь ласка. С, Ц, К, Ф, Т, Т, Х, Ч, Ш. Вони всі вимовляються безшумно. Безшумно. Добре, ми можемо запам'ятати глухі приголосні ще за допомогою такої фрази. Цап хоче фісташки. І в цих е, словах, в цьому вислові ц, п, х, ч, ф, с, т, ш, к. Це все глухі приголосні. Запам'ятовуйте ці фрази, і вам буде легко запам'ятати матеріал. Такі у тварини панські замашки. Втім, задуми у нього не лихі. Просто звуки він зібрав глухі. У першому реченні віршика зібралися всі глухі приголосні. Подивіться, будь ласка. С, П, Х, Ч, Ф, С, Т, Ш, К. Всі інші приголосні дзвінки.
Зубні. Приголосні також бувають зубними. Зубні – це коли в нас, коли ми вимовляємо ці звуки, язик наближується до зубів. Так? Дз, Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Так, у нас в основному е, язик біля зубів. Тобто дзир у нас ім'я кота, ми умовно так назвали кота. І давайте з вами вивчимо таку фразу «Дзир, де ти з'їси цилини?» І запам'ятаємо, що в цій фразі заховалися зубні звуки. Два хитрі коти мурчали біля стіни. Де ти з'їси ці лини? Та не про їжу коти розмовляли. Просто правило вони повторяли. Сонорні приголосні. Приголосні бувають сонорними. Тобто це ті, які ми промовляємо як нібито в ніс, так? Як нібито е, носом промовляємо. Послухайте, будь ласка. М, Л, Й, В, Р, Н. У нас основний м, такий повітряний видих, е, він в частині носовій, так? І для того, щоб запам'ятати ці сонорні приголосні, вам потрібно вивчити таку фразу «малий ворон». В цій, в цьому словосполученні, в цій фразі е, зосереджені всі сонорні приголосні. Або «ми винили рій», «м в н л р й». Так, добре. От як легко запам'ятовувати приголосні. Губні, діти, губні – це е, ті приголосні, коли в вимові задіються губи. М, В, П, Б, Ф. Тільки губи. Мавпа, буф. М, В, П, Б, Ф. За характером звучання приголосні поділяються на дві групи. Шиплячі, можна запам'ятати за такою фразою. Ще їжджу. Да? Шиплячі, ви чуєте щ, ж, дж. Так. І свистячі. Цю фразу можна промовити, як нібито це промовила маленька дитина. Це їздзу. Так? І ось вам, будь ласка, с, ц, з, дз – це свистячі звуки.
Парні приголосні. Приголосні завжди, майже завжди мають пару. Ми зараз з вами зрозуміємо, які це приголосні, і запам'ятаємо. От такий віршик. Тари-бари, тари-бари, букви дружно стали в пари. Позначають вони звуки і тримаються за руки. Звуки дружать ось такі, в ряд стоять дзвінкі й глухі. Всього шістнадцять їх таких, парними назвали їх. Щоб усі порахувати, треба цапа нам згадать. Ви пригадуєте таку фразу? Цап хоче фісташки. І ось перед нами всі глухі приголосні, які мають пару дзвінку. Поросятку мили рильце, санітари дз і ц. Їдуть на море у купе, невтомні туристи Б і П. Сміються діти, ха-ха-ха, це їх лоскочуть Г і Х. Сонце весело пече, засмагають Дж і Ч. Діти, перед вами пари дзвінких, глухих. Дз в парі з Ц, Б дзвінкий, П глухий, Г дзвінкий, Х глухий, Дж дзвінкий, Ч глухий. Ви можете виписати їх в зошит. Чекають на станції експрес хороші друзі З і С. Полюбляють карате, дружні букви Д і Т. Радіє Петрика душа, красиво написав він Ж і Ш. Ледве втекли від індика червоні букви Г і К. Скажіть, будь ласка, діти, який приголосний із речення про цапа не має пари? Поверніться, будь ласка, цап хоче фісташки і дайте відповідь на питання. А перед вами пари дзвінких, глухих, і запишіть їх в зошити. З, С, Д дзвінкий, Т глухий, Ж дзвінкий, Ш глухий, Г дзвінкий, К глухий. А немає пари у нас звук Ф. Правильно. А зараз ми з вами поговоримо про подовжені звуки. Ось перед вами транскрипція розсунути.
Транскрипція слова розсунути. Коли ми з вами вимовляємо це слово, ми не кажемо роздільно розсунути, так? Інакше б тоді наша мова була схожа на мову роботів. Ми кажемо з вами милозвучно, мелодійно розсунути, зсунути, але пишемо розсунути, зсунути, так? Цей процес у мові називається уподібнення приголосних. У транскрипції ми позначаємо дві букви з С одним звуком С, і він має дві крапочки, що означає подовження. Так само будуть подовжуватись слова оббити. В транскрипції буде Б і дві крапочки. Перепишіть собі в зошит. Осінній. В транскрипції буде один звук Н і дві крапочки, так як ось тут. Возз'єднання. В транскрипції буде один з і дві крапочки. Історично виникли та закріплені в мові подвоєння. Суддя, знання, гілля. Запишіть, будь ласка, всі ці слова транскрипцією. На сьогодні в нас все. Дивіться другу частину відео. Фонетика, транскрипція, друга частина.